Добрий день, наші любі малята та шановні батьки. Сьогодні ми говоримо на тему, про що розповідає писанка. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, сині, жовті гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки. Писанка. Яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Писанка є символом Великодня. Саме слово писанка походить від слова писати, а це означає, що наші предки писали на яйці, і більшість писанкових символів є свідченнями цього. Інструментом для виготовлення писанок є писачок. Крашанка. Крашенки – це яйця, пофарбовані одним кольором без візерунків. Найчастіше господині використовують природні барвники. Для червоного кольору використовують сік буряка, для зеленого – сік шпинату, для фіолетового – відвар синьої капусти, ягоди чорниці, для жовтого – спецію куркуми, а для коричневого – лушпиння цибулі. Драпанка. Для створення драпанки на пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом, голкою, шпилькою, лезом видряпують візерунок. Мальованка. Мальованкою називають яйце, розмальоване фарбами за допомогою пензлика. Найчастіше це дерев'яні декоративні писанки. Цікаво знати, колись дуже давно люди, спостерігаючи за пробудженням природи, раділи цьому і бачили в яєчку символ нового життя, тому і прикрашали його і наділяли магічною силою. То що ж символізують кольори? Червоний колір символізує добро, радість, життя. Саме червоне яйце є символом Воскресіння, символізує також пролиту за людей кров воскреслого Спасителя і радість життя. Жовтий колір символізує сонце, тепло, врожай, а зелений означає весняне пробудження природи, надію та життя. Блакитний колір означає небо, повітря, чистоту і здоров'я, а коричневий – землю і її приховану життєдайну силу. А чорний колір – це колір ночі, всього невідомого і таємного. Також символізує нескінченне життя людини, продовження буття після смерті. Дякую вам за увагу!